Президент України Володимир Зеленський та прем'єр Великої Британії Ріші Сунак відвідали військову базу, де навчаються на танках «Челенджер» українські військові. Під час спільної прес-конференції прем'єр заявив про розширення програми навчання для українців, зокрема й для пілотів. Крім того, він заявив, що британські танки «Челенджер-2» прибудуть до України вже у березні. Також Зеленський зустрівся з королем Чарльзом III. Він привітав монарха із нещодавнім сходженням на престол. Зеленський став першим президентом України за всю історію українсько-британських відносин, якого вшанував своєю аудієнцією британський монарх. Перед цим український лідер виступив у парламенті Великої Британії.
Ukrainian soldiers are being trained in Britain, in particular to operate Challenger,
У Великій Британії українських військових навчають, зокрема, керувати челенджерами.
your main battle tanks.
Це ваші основні бойові танки. Таким чином, танкова коаліція у дії. І я вам дякую, дякую Ріші.
And it's a tank coalition X.
Величезне спасибі за цей потужний захисний крок, допомогу танками.
And I thank you,
Дякую вам. Коаліція ракет великої дальності остання з усіх.
Rishi.
Вона дозволить нам повністю вигнати зло з нашої країни, знищивши його на окупованих територіях.
Thank you very much for this powerful defensive step.
І це не тільки я так говорю, і це не лише про зброю. Ми разом довели, що світ справді допомагає тим, хто сміливо захищає свободу і таким чином прокладає шлях до нової історії.
Глава держави подякував Сполученому Королівству за підтримку, а також закликав надати Україні бойові літаки. Він передав спікеру парламенту шолом одного з найкращих українських пілотів. На шоломі був напис «Ми маємо свободу. Дайте, будь ласка, нам крила, щоб захистити її». До слова, це другий візит президента України за кордон після початку повномасштабної війни. Французькі ЗМІ повідомляють, що Володимир Зеленський ввечері прибуде до Парижа. Також відомо, що українського президента завтра очікують у Брюсселі на саміті Європейського Союзу. Президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що запросив Зеленського особисто взяти участь у майбутньому саміті. Велика Британія оголосила про нові санкції проти Росії. Обмеження поширюються, зокрема, на 6 організацій, які постачають армії РФ військове обладнання, що використовується у війні проти України. Про це йдеться на офіційному сайті британського уряду. Серед компаній санкційного списку – виробник російських безпілотників, підприємство, що виготовляє запчастини до вертольотів, а також перевізник російської військової техніки. Заходи, зокрема, передбачають заморожування активів, заборону на поїздки, а також транспортні обмеження. Крім того, під санкції потрапили 5 осіб, пов'язаних із резиденціями диктатора. Зокрема, Світлана Кривоногих, так звана подруга Путіна, після знайомства з ним стала акціонером одного з найбільших банків Росії. Двоє людей загинули внаслідок артилерійського обстрілу селища Дворічна у Куп'янському районі. За даними очільника ОВА Олега Синєгубова, у Чугуївському районі за день 5 поранених. У Вовчанську артилерійським вогнем пошкоджено щонайменше 7 багатоквартирних та 2 приватні житлові будинки.
Попередньо дві людини загинули. Російська армія обстріляла з авіації прикордонний населений пункт на Чернігівщині. За даними ОК «Північ», близько 15:45 два реактивних літаки здійснили пуск двох ракет в район міста Семенівка. Влучили у промислову будівлю. Росіяни знову обстріляли середмістя Херсона. Через удар ворожої артилерії загинула літня людина. ОВА повідомили, що ворог вчетверте завдав удару по дитячому центру реабілітації. Нагадаю, що вдень окупанти гатили по житлових кварталах обласного центру. Там понівечили житлові будинки. Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей – 40-річний чоловік та 15-річний хлопець. У обох легка контузія. На Херсонщині правоохоронці ексгумували тіла чоловіка та хлопчика, які загинули під час російського обстрілу. Тіла загиблих направили для проведення судово-медичних експертиз. За даними слідства, чоловік під час ворожої атаки перебував на вулиці. Дитина намагалася сховатися від ворожого вогню у підвалі, але не встигла добігти в укриття. Хлопчика поховали на місцевому цвинтарі, а чоловіка на території його домоволодіння. Херсонська прокуратура проводить розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, що поєднано з умисним вбивством. Українські артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та склад пально-мастильних матеріалів. Про це повідомили у Генштабі. Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганські області, продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
В Новотроїцькому Херсонської області окупанти проводять фільтраційні заходи щодо мирного населення. В першу чергу це стосується тих, хто працював в українських державних установах та відмовляється співпрацювати з російською окупаційною адміністрацією і виходити на роботу. Також загарбники погрожують, що особи, які до березня не отримають російські паспорти, автоматично підпадатимуть під фільтраційні заходи. В населених пунктах Громівка, Чаплинка, Мала Кардашинка, Зелене, Чулаківка та Нововолодимирівка Херсонської області російські окупаційні війська проводять щоденні обшуки, безчинства та грабежі місцевих жителів, викрадають побутову техніку, телефони та усі цінні речі.
СБУ затримала агента РФ, який коригував ракетні удари по Харкову 5 лютого. Тоді загинули мирні жителі та зруйновано цивільну інфраструктуру міста. За даними слідства, коригувальником виявився місцевий житель, який співпрацював з російською військовою розвідкою.
Зрадник приховано фіксував місця дислокації військовослужбовців ЗСУ, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури на території Харківського регіону і передавав їх представникам агресора.
Рашисти використовували вказані локації як потенційні цілі для ракетних атак. Причому після прильотів вони ставили цьому ж агенту завдання зафіксувати і передати їм результати влучань.
Українських дітей до Росії з Австрії незаконно вивіз правозахисник Європейського інституту омбудсмена. На знак протесту уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець пошматував членський квиток і заявив, що виходить зі складу організації. За інформацією ЗМІ, депортував дітей доктор Йосиф Зігеле. Маленькі українці перебували на території країни через російську збройну агресію. Влада Австрії розпочала офіційне розслідування щодо дій Зігеле, розповів Лубінець. За його словами, в Європейському інституті омбудсмена на його прохання не провели внутрішнього розслідування та не застосовували санкції до Зігеле. У так званого чорного археолога вилучили унікальний скарб із прикрасами третього століття. Археологічну знахідку чоловік виставив на продаж в мережі інтернет. Про це повідомляє Національна поліція України. За даними слідства, правопорушник відкопав срібний пояс на території Хмельницької області. Згідно з висновками спеціалістів Національного музею України, йдеться про знахідку, пов'язану з військовою культурою давніх германців у період, коли вони мігрували через територію сучасної України з Північної Європи до Чорного моря. Надалі фігурант виставив археологічний скарб на інтернет-форумі. Один із учасників обговорення викупив артефакт.
Викрили протиправну діяльність так званого чорного археолога та вилучили унікальний скарб з прикрасами, який фігурант відкопав на території Хмельницької області. Згідно з висновком спеціаліста Національного музею історії України, йдеться про срібний пояс третього століття. У подальшому зловмисник продав знахідку одному із учасників обговорення на інтернет-форумі, і як наслідок учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. Після проведення усіх необхідних експертиз знайдені старожитності можуть бути передані на зберігання до музейних фондів.
Задіяли бригаду з 5 людей, автомобіль з краном-маніпулятором та вантажівку. У Києві демонтували пам'ятник російському льотчику Валерію Чкалову. Згідно з рішенням Київської міської ради, його перенесуть до Музею авіації України імені Антонова. Крім того, завтра столична влада планує знести скульптуру радянського генерала Миколи Ватутіна. Напередодні Мінкульт виключив монументи Чкалову та Ватутіну з Держреєстру нерухомих пам'яток України.